Геральтів омлет для Йенефер. Це перший рецепт, який я готувала із книги Відьмака, і він мені сподобався настільки, що готувала я його вже не раз і буду готувати теж ще не раз. Отже, для цього нам потрібно буде одна третя середньої цибулини, яку потрібно тонко нарізати. Також одна третя червоного болгарського перцю. Його теж потрібно нарізати доволі тонко, щоб він потім міг добре прожаритися і стати м'яким. Крім цього, нам потрібно буде три коричневі печериці, нарізані так, як на відео. Звичайно, можна взяти і білі печериці, по смаку вони мені не дуже відрізнялися один від одного. Для самого омлету потрібно збити одне яйце у мисочці і також додати до нього ще один жовток. Тобто з наступного яйця потрібно розділити жовток і білок окремо. І бажано так, щоб білок не попав в жовток, бо його потрібно буде трішки збити міксером. Отже, до білку додаємо трішки солі і взбиваємо міксером до м'яких піків. В мене це зайняло приблизно дві хвилини, може й навіть трошки менше. Він має бути десь ось такої консистенції. Потім до основної маси вмішуємо одну третю взбитого білка і дуже акуратно перемішуємо лопаточкою. Потім сюди додаємо половину сиру тертого, нам потрібно буде всього тридцять грам, сюди потрібно додати половину. І також можна порізати мілко, а можна просто е, чуть-чуть порвати е, листя з кількох гілочок петрушки. Також потрібно посолити і поперчити, і ще раз акуратно це все перемішати. Потім додаємо сюди всю масу білка, яка в нас залишилась, і ще раз акуратно перемішуємо.
Далі розігріваємо пательню, додаємо трішки рослинної олії і починаємо обжарювати цибулю разом з перцем. Приблизно, готувати потрібно приблизно п'ять хвилин, періодично помішуючи, поки вони не стануть м'якими і підсмаженими. Там вже якби як кому подобається, хтось любить більш підсмажені, хтось любить менш підсмажені. Але треба дивитися так, щоб саме перчик став м'якеньким. Потім солимо і перчимо, і перекладаємо на тарілочку, бажано його накрити, і відставляємо в сторону. Потім на ту ж пательню додаємо п'ять грамів масла і викладаємо на пательню грибочки. Грибочки потрібно буде обжарити з двох сторін до золотавої шкоринки, тому їх бажано е, розкласти так, як на відео, а потім дві хвилинки потрібно готувати так, потім перевернути на інший бік і ще готувати дві хвилинки. Коли грибочки підсмажилися, посолимо їх і поперчимо. І також потрібно перекласти в миску з цибулею і перцем під кришечку. Потім в ту ж саму пательню потрібно додати ще п'ять грам масла. По рецепту нам потрібно десять грам масла, тому половинку на грибочки, а на іншій половинці ми вже будемо жарити омлет. Нам потрібно влити яєчну суміш і лопаткою рівномірно розподілити по всій поверхні пательні. Потім накриваємо омлет кришкою і готуємо приблизно п'ять хвилин. Низ має трошки підсмажитися, а верх бути трошки вологим.
Щойно омлет схопився, потрібно посипати його зверху сиром і викласти на одну половину цибулю, перець і гриби. Я тут забула посипати сиром спочатку, тому після того, як вже виклала всі овочі, посипала після того сиром. Я думаю, це не дуже впливає на смак, тому що інгредієнти всі збережені. Отже, потрібно викласти всі овочі і потім одною стороною омлета якби накрити е, сторону з овочами і під кришкою на слабенькому вогні ще підсмажити десь протягом однієї хвилинки. Потім, коли вже хвилинка пройшла, перекладаємо його на тарілочку і бажано подавати із двома скибками свіжого хліба. Скажу вам по досвіду, дуже класно смакує, якщо хлібчик ще й намазати маслом. Смачного!